Доброго дня! Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад. Для яких дій наразі найідеальніший момент? Два варіанти. Цифру варіанта вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація квирен по першому та другому варіанту. Для яких дій найідеальніший момент? Квирен по першому варіанту ваша сигніфікація. Спілкування, взаємодія були в вашому оточенні з людиною, якій ви довіряли. Я скажу, що незважаючи на ситуацію обставини, навіть якщо на даний момент ви розумієте, що дана людина по відношенню до вас має скриті мотиви, якщо ви навіть не здогадуєтесь, то вам говорять саме про це, зверніть на це увагу. Якщо ви думаєте, що людина, з якою ви дуже тісно взаємодієте, на даний момент, можливо, ви навіть зачаровані, тому що дана людина немов би відчуває вас, те, чого ви потребуєте в той чи інший момент. Зрозумійте, що це все не випадково. Дана людина підготувалася саме до цього моменту життєвого. Все буде рухатись в позитивному руслі до того моменту, доки ви не проявите сумніви по відношенню до дій даного чоловіка, даної людини, можливо, навіть це і жінка.
Але от людина, з якою ви тісно спілкуєтесь на даний момент. Зрозуміти, що ця людина має скриті мотиви. Хоча ви вважаєте, можливо, на даний момент, що ця людина вам дана для шансу. Але краще було, щоб ви рухались власним шляхом і не надавали можливості, навіть якщо ваш шлях уповільниться, або якщо за допомогою даної людини ви б досягли певного результату швидше, то вам говорять, краще нехай повільніше, з часом, майте терпіння, але 100% результат. Тому що дана людина скриті мотиви має негативні по відношенню до вас. Ну, або з'явиться в вашому житті такий чоловік. Людина з пропозицією шансом. Тому, якщо ви будете думати, що це саме подарунок від вищих сил, або інформація, шанс, можливість як подарунок, розумійте, дана людина має плани власні по відношенню до вас, вона в вас зацікавлена. Ви саме маєте той ресурс, який потрібен цій людині. Ви з часом зрозумієте, якщо погодитесь на взаємодію, ну або якщо вже взаємодієте. Можливо, ви й запідозрюєте час від часу в деяких моментах спілкування взаємодії з даною людиною, але поки що ви вважаєте, що от саме дана людина вам дана для того, щоб ви досягли реалізації ваших планів. Тому і взаємодієте саме з цією людиною. Чоловік це чи жінка, в кожного своя ситуація. Загальний розклад. Це ваша сигніфікація, як варіант по першому варіанту, для яких дій наразі найідеальніший момент. Взяти владу в своєму житті в свої руки. Тому що от саме та людина, з якою ви взаємодієте, з якою ви знаходитесь в партнерських стосунках, можливо, навіть ви вже в розчаруванні. Але от тут все залежить від того, наскільки ви будете рішучі. Не потрібно знаходитись в негативному емоційному стані. Якщо ви бажаєте досягнути результативності, то ставите крапку і рухаєтесь далі. Ніякого хворобливого стану із-за того, що ви зрозуміли або з часом зрозумієте, найідеальніший момент – це поставити крапку. Якщо вже хтось знаходиться в хворобливому стані, то розумійте, що те, що ви вважали подарунком, доленосним стосунки, партнерські стосунки, шанс, можливість, ну не так сталося, як гадалось. Тобто це не стало позитивним подарунком.
Вам потрібно було відмовитись, але якщо ви вже чітко розумієте, що шанс, можливість взаємодії з якоюсь людиною не буде для вас подарунком, а має для вас негативний результат, то ви повинні не знаходитися саме в негативному емоційному стані з розумінням діяльності. Ні, повинні поставити крапку. Ну, тому що от саме взаємодія з даною людиною, з якою ви не бажаєте взаємодіяти, спілкуватися, бо вже зрозуміли, що ви не рухаєтесь далі, тому що в вашому житті саме є або зрозумієте в найближчий час. Ця людина обмежує ваш рух. Немає установленого моменту, коли ви це повинні зробити. Якщо ви не бажаєте деградувати, якщо ви бажаєте досягати результату і мати результативність в своєму житті, то відсікайте спілкування з якоюсь людиною, яка позитивно, на перший погляд, проявляється в ваш бік, але є скриті мотиви, є ніж за спиною. В слушний момент ця людина встромить вам цього ножа в спину. Ви отримаєте негативний результат взаємодії з даною людиною. А можливо, вже хтось і отримує перші відголоски, розуміючи, що дана людина починає маніпулювати. Або з цією людиною ви не зможете досягнути результативності в своєму житті. Ви не можете здійснити цей політ. Ви не можете знаходитись в балансі, в гармонії, а вам потрібно діяти, вам потрібно рухатись, вам потрібно активно діяти, щоб досягати результату. Тому слушний момент відсікти спілкування з даною людиною, якщо ви відчуваєте кверент по першому варіанту є. Або ви познайомились, поспостерігайте. Не очаровуйтесь, щоб потім не розочаровуватися. Керуйте самою ситуацією мудро, вибирайте шлях. Прийшов час на даний момент, для яких дій наразі найідеальніший час – це брати владу в свої руки, бути творцем в своєму житті, визначати шлях і рухатись. Досвід, мудрість, знання. Ви достатньо маєте досвіду, мудрості і знань для того, щоб досягати бажаного результату, досягати цілі. Є обмеження, і ви повинні відсікти, подолати, позбутися саме те, що обмежує ваш рух.
Зрозумійте, що от ця людина, в декого це жінка, зріла жінка, імператриця. Вам говорять, що не зраджуйте самі себе. Якщо ви не відсічете спілкування з цією жінкою, то ви не зможете реалізувати той шанс, ту можливість, яку ви маєте на даний момент. Наразі найідеальніший момент діяти. І ви досягнете того, чого бажаєте, результату відносно фінансового благополуччя і достатку. Але позбудьтеся. Як би важко не було, але ви повинні зрозуміти, що час прийшов не балансувати, не обмежувати, а відсікти маніпуляції з боку даної людини. Навіть якщо ця людина в віці, навіть якщо це рідна людина. Тому що ви не можете прискоритися в своїх діях із-за цієї ситуації. Ви зупиняєтеся замість того, щоб набирати швидкість і рухатися. Ви зупиняєтесь і зупиняєте свій рух. І от саме це ви повинні зрозуміти по відношенню до вашої ситуації. Порада для вас. Зробіть вибір. Будьте мудрим, і вам то надається порада. Зрозуміло, що випадкових зустрічей або людей в вашому житті не трапляється. Це саме той урок або ті дії взаємодії з даною людиною, які є для вас трансформацією. Або, можливо, якщо це рідна людина, ви не мали можливості вибору. Ви тривалий час спілкувались, але знаходили вихід обмежувати спілкування, але не відсікали. Але на даний момент є критичність ситуації, тому що дана людина не дає вам рухатися в розвиток, не дає вам досягати результативності. І тому ви повинні на даний момент зробити вибір. Не знаходитись в емоційному роздрайві, а розуміти, що даній людині не потрібно надавати можливості бути присутнім в вашому житті. Загалом відсікти і не давати можливості маніпулювати, тому що шанс, можливість від вищих сил побудувати своє життя так, як ви цього бажаєте, ви маєте або будете мати. Але якщо ви не прислухаєтесь до поради, яку ви отримали по відношенню до даного варіанту і до даного розкладу, Ви зрадите самі себе. І в безрезультативності, а у вас є всі шанси, якщо ви будете цілеспрямовано, активно проявлятися, але оцей внутрішній роздрайв, людина виводить вас на емоції, ви не рухаєтеся. Ви уповільнюєтеся або припиняєте загалом рух, а вам потрібно прискорити і більш активніше включатися і проявлятись по відношенню до власної реалізації, боротися за своє місце під сонцем. А це як тягар. Взаємодія з даною людиною – це те, що не дає пута. Дякую. Для яких дій наразі найідеальніший момент? Варіант по другому варіанту – ваша сигніфікація. Пустеля. На даний момент, що залишилося від вашої родини, благополуччя, достатку, втрати із-за жінки, третьої особи в ваших стосунках, ну або та, яка негативно впливала тривалий час на ваше життя. Пустеля. Ви втратили і неочікувано для вас дані події відбулися. На даний момент ви чітко розумієте, вже свідомо розумієте, що відбулося. Ну, якщо ви чоловік, то ви втратили стосунки. Неочікувано для вас головну роль в цій ситуації зіграла інша жінка, яка все зробила для того, щоб ваші стосунки не мали результату. Щоб замість кохання ви залишилися як в пустелі, випалена. Ви отримали негативний результат, боляче, і ви свідомо розумієте, що не на цей результат ви розраховували. Але те, що відбулося, було неочікувано для вас. Ви не розраховували на те, що саме ця жінка буде поводити негативно ваш бік і по відношенню до ваших стосунків. Все зробить для того, щоб ви залишилися в безрезультативності по відношенню до стосунків з іншою жінкою, ну або втратили родину, благополуччя і достаток. Тому на даний момент саме така ситуація відбувається. Можливо, хтось в процесі даної ситуації свідомо навіть і не розуміє, тому що момент втрати і ви не маєте чіткого розуміння, чому саме відбулося, по причині якої людини саме ці відбулися дії. Ну, якщо й маєте розуміння, по причині якої людини, то не розумієте, як ви могли допустити саме цю ситуацію, щоб це відбулося саме з вами. Для яких дій наразі найідеальніший момент?
Ви зможете подолати дану ситуацію, якщо ви тривалий час. Це вже говориться саме про те, що якщо ви знаходитесь в безрезультативності, не маєте благополуччя і достатку, не отримали результат, або жінка негативно впливала тривалий час на ваше життя, і ви залишились в бідності. Неочікувано для вас ви втратили роботу, закриття фінансового каналу, закриття шляхів, можливо, в когось і втрата партнера, родинних стосунків, родини, розлучення. Ви залишились без результативності в бідності. То говориться саме про те, що наразі найідеальніший момент це і ви можете, ви індивідуальність, ви можете вийти саме з даного стану безрезультативності бідності, тому що саме час прийшов поставити крапку і діяти по відношенню до даної ситуації, щоб подолати того оточення, яке негативно впливав на ваше життя. Все робили, відсікали, тобто не давали вам можливість, щоб ви знаходилися в бідності, все складалося як по нотам. Вони отримували задоволення від вашої бідності і безрезультативності. Хоча ви з деякими продовжували спілкування. Тут і момент, чому ви саме пішли в цю трансформацію, чому вам дається дана ситуація, щоб ви зрозуміли, хто є хто. І ваш рід захистив, якщо ви все ж таки не втратили, якщо відносно вашого благополуччя і достатку ви не маєте випаленої пустелі, тобто втрата роботи, бідність по відношенню до фінансового благополуччя і матеріального. Ви не розумієте, як вирішити ситуацію вже тривалий час і як закрити борги кредити. І не маєте шансу можливості. Втрата партнера, залишилися сам на сам. Я вам скажу, що ви не самі, це 100%, ви маєте захист роду. Але єдине, що і ваш рід розуміє, що дана ситуація вам дана саме для того, щоб ви самі власними зусиллями, придбавши розуміння, хто є хто в вашому оточенні, подолали дану ситуацію і не дозволяли більше вашому оточенню маніпулювати вами. Бо тривалий час ви давали вашому оточенню, рідним, близьким, маніпулювати і керувати вами і давали можливість використовувати вас як ресурсну людину. А на даний момент говориться смерть. Поставлену крапку, ви повинні поставити цю крапку.
Тому що, якщо й будете продовжувати от саме так, як ви діяли, а не зробите вірних висновків, то ви не отримаєте. Ваші дії не приведуть вас до того результату, якого ви бажаєте досягнути. Тому що, якщо не очистите, не відсічете маніпуляції тих людей, які бажають вас використати і використовували тривалий час, а ви повинні відсікти, це ваше завдання. І тих людей, які заздрять, для яких ви ресурсні, ви повинні досягнути внутрішнього емоційного балансу і рухатися в власний розвиток. Ви талановита людина. А маніпуляції і негатив з боку тих людей зупиняє вас або загалом не дають ці люди покращити ситуацію, досягнути благополуччя і достатку. Тримають вас в хворобливому стані і ведуть гру за вашою спиною і вас, і маніпулюють, і вказують, як вам жити, як вам бути, вибудовуючи правила гри, і ви граєте по цим правилам. Але залишаєтесь без результативності і в хворобливому стані. І вже тривалий час, можливо, хтось і хворіє, вже придбав, тому що є внутрішній деструктив, дисбаланс. Нерозуміння, чому з вами це відбувається. Тому що ви не відсікаєте маніпуляції вашого оточення, дозволяєте і надалі. Більше всього, ця ситуація складається з рідними та близькими людьми. Але незважаючи на спорідненість, хто б це не був, батьки, партнер, тобто першого ступеню споріднення, люди, ви повинні відсікти, ви не повинні дозволяти людям тримати вас в полоні і не давати вам можливості покращувати ж ситуацію в вашому житті. Ну, якщо будете продовжувати, то розумійте, що не складеться саме так, як ви того бажаєте. Не зможете ви досягнути розвитку, покращити фінансове благополуччя і достатку, реалізуватися. От якщо насправді скажу так, якщо ви прислухаєтеся до даної поради, щоб от по відношенню до даної ситуації, як варіант по другому варіанту, якщо це відбувається, то от саме рух, незважаючи на фази місяця, да, тобто протягом місяця, ваш рух матиме розвиток відносно вашого благополуччя і достатку, приватного життя, вашої реалізації, відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку, і все буде складатись і в родині, і в стосунках ви отримаєте визнання, якщо Тобто, окрім тих, які вами бажають маніпулювати, використовувати вас, інші будуть поважати. Тому що ви, незважаючи на маніпуляції, подолали дану ситуацію. А це було вашим уроком, це було завданням. І от завдяки тому, що ви поставили крапку, відсікли або поставите і відсічете, ви й досягнете результативності в своєму житті. Тому от саме це є перепоною. І саме на це зверніть увагу. Для яких дій наразі найідеальніший момент? Саме для цих. Вийти з негативного емоційного стану і почати активно діяти відносно реалізації власних планів. Поставити крапку, відсікти маніпуляції, невпевненість, тому що саме ці люди виводять вас на емоції, саме ці люди тримають вас в негативному емоційному стані, саме ці люди сприяють тому, що ви зливаєтесь ресурсно, що ви знаходитесь в невпевненості, і страх полонить вас. А ви повинні от саме те, що я перерахувала, відсікти, поставити на цьому крапку і активно рухатись в нове починання в реалізацію власних планів. Ви повинні зрозуміти, що якщо ви цього не зробите, то переможуть знову ті, які маніпулюють вами. За вашою спиною ведеться гра, заздрять, пліткують. І це ніяк не сприяє вашому благополуччю і достатку. Але ви не ставите крапку на маніпуляціях на даній ситуації, на ситуації з даними людьми. От якщо ви прислухаєтесь до даної інформації, то ви переможете. І згодом досягнете благополуччя і достатку. Є жінка, яка негативно впливає на ваше життя, на результативність в вашому житті. Я в сигніфікації саме про це говорила, що вона тривалий час має вплив, маніпулює, негативний вплив на благополуччя і достаток в вашій родині і загалом в вашому житті. То замість того, щоб знаходитись в безрезультативності, бездіяльності, бідності, в страху й невпевненості, що ви вже тривалий час знаходитесь в такому стані і як результат не досягаєте результату. А невпевненість тому, що не досягаєте результату і починаєте мати сумніви відносно власної ресурсності й самодостатності, відносно знань і досвіду. Крок за кроком ви вже примножуєте не активність, а навпаки, Невпевненість, тому що час іде, результату ви не досягаєте. Так вам говорять, ви відсікаєте оце все. На цій ситуації, на цьому своєму стані пропрацьовуєте страхи і повинні зрозуміти, от по відношенню до невпевненості власній ресурсності, самодостатньо, повинні зрозуміти, що тривалий час ви не досягаєте результату не тому, що ви не маєте досвіду, мудрості, знань, а тому, що і далі надаєте можливість вашому оточенню маніпулювати вами. В цьому помилка ваша. Кожного своя ситуація. Але ви повинні, якщо ви вибрали перший або другий варіант, в розрізі кожного варіанта надається інформація, ви повинні розуміти, що вам дається чітка вказівка, чому саме ви не маєте те, на що розраховуєте. Ви повинні відсікти, прооперувати, припинити спілкування, тому що саме жінка є третьою особою в ваших стосунках. Вона ваші родинні стосунки. Це може бути ваша мати, ваша свекруха, ваша теща, близька жінка для вашої родини. І ви розумієте, що дана людина буде знаходитися в розчаруванні, тому тривалий час проявляєте терпіння по відношенню до даної людини. Але на даний момент далі, якщо ви продовжуватимете дозволяти даній людині маніпулювати, ви в своєму житті не досягнете результативності. Тому вам приходиться на даний момент зрозуміти, що потрібно вибрати. І потрібно відсікти маніпуляції даної людини. І загалом не надавати більше шансу і не дозволяти, а відсікти. Тому що от саме це буде для вас шансом все ж таки досягнути благополуччя і достатку в подальшому. Тому що таким чином ви можете отримати позитивний результат в стосунках, відносно благополуччя і достатку, відносно реалізації планів, а не постійно зливати енергію не в реалізацію, не в активний прояв відносно реалізації, а по відношенню до спілкування, взаємодію саме з даною жінкою. Вона, відносно неї скажу так, що вона все робить для того, щоб ви не мали, по відношенню до дій даної жінки скажу так, що вона навіть не задумується, який результат або що вона є причиною вашого негативного стану. І що вам боляче в деякі моменти, в деяких ситуаціях при спілкуванні взаємодії, вона навіть про це не думає. Діє так, як вона вважає за потрібне, не звертаючи увагу ні на вас, ні на ваше благополуччя і достаток.
Тому і говориться, що для яких дій наразі найідеальніший момент – це відсікти і поставити крапку. Все. Припинити негативні маніпуляції, припинити знаходитись, крапка, все. Якщо бажаєте результативності в своєму житті. Внутрішній баланс повинен існуватись, наповнюватися замість того, щоб зливатись ресурсно в негатив. Дякую, Магія Таро Українською. До зустрічі.